Стоячи на колінах, схиливши голову, на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому прощалися з військовими Ігорем Луценком і Владиславом Галушкіним. Ігор Луценко народився у Кропивницькому. Після закінчення училища пройшов військову строкову службу у Німеччині. Працював у поліції, розповіла дружина Вікторія Луценко.
В патрульно-постовій службі. Майже 10 років він прослужив там, а потім перейшов на роботу в Кіровоградобленерго, службу охорони. І до початку повномасштабного працював там.
Через тебе рід людський знайшов спасіння.
Зі слів дружини, Віктор служив на посаді стрільця-санітара. Загинув 18 травня 2022 у 50 років.
З березня 2022 року він пішов добровольцем. Ну і загинув він під час бойового завдання в Тошківці, Луганська область. Був безвісти зниклим. Ми, звісно, сподівалися, але...
Владислав Галушкін народився у Кропивницькому. Закінчив кібернетико-технічний коледж, де здобув спеціальність фінансист. Пройшов військову строкову службу. Був зв'язківцем в окремому президентському полку імені гетьмана Богдана Хмельницького, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У червні 2024 року він добровольцем приєднався до лав Збройних сил України, служив оператором відділення протитанкових ракетних комплексів, загинув 10 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Макіївка Сватівського району Луганської області.
Владиславові Галушкіну був 31 рік. Поховали військових на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.